В мене прийняли документи у перший день, і через 2 години я вже стояв біля польової кухні і, не розуміючи взагалі нічого, мені сказали, треба наготувати 310 порцій. Звати мене Денис, позивний «Чіп». Потрапив сюди за мобілізацію, а вже потім зрозумів, що це якась легендарна штука, що розвивають нас круті хлопці. Ну і тако, із рядового кухаря доріс до начальника їдальні вже зі своєю командою. Потроху набираємо людей, стажируємо. Ми цілеспрямовано працюємо зараз з нашими рекрутами. Ми шукаємо фахівців своєї справи, бо гарна, смачна, красива їжа — це, думаю, є не останньою складовою в нормальному перебуванні у всіх підрозділах. Бо якщо ти нормально не їш, то немає сил, ти з поганим настроєм стаєш, ти ругаєшся з побратимами. Взагалі в тебе починається день з того, що ти шукаєш собі їжу, правильно чи неправильно?